П'ятниця, двадцять шосте вересня. Новини за хвилину від команди «На часі». Вітаю. Черговий антирекорд. Чотири тисячі ударів по Запорізькій області зафіксували менш ніж за тиждень. І хоч минула ніч в Запоріжжі була тихою, в області було неспокійно. Росіяни гатили здебільшого з артилерії та запускали дрони. У Запоріжжі адвокатка організувала схему нелегального виїзду військовозобов'язаних за кордон. Вона та її спільники за вісім тисяч доларів обіцяли підробні документи, за якими можна виїхати один раз. А за чотирнадцять тисяч гарантували оформлення фіктивної інвалідності, аби виїжджати з країни необмежену кількість разів. Ділкам загрожує до дев'яти років за ґратами. Змінила бухгалтерські розрахунки на фотокамеру. Вимушена переселенка з Мелітополя отримала грант на власну справу. Тепер фотографує немовлят та їхніх мам. Де розташоване найближче укриття та що робити під час надзвичайних ситуацій? Запоріжці можуть дізнатись у консультаційних пунктах, яких у місті дванадцять. Де та за яким графіком вони працюють, розкажемо у підсумкових випусках «На часі».